Всім привіт! На зв'язку знову Ібіс, і сьогодні на нашому каналі ми поговоримо про таку тему, яка давно не дає спокою починаючим стрілкам-ейрганерам. А поговоримо ми про так звану розконсервацію пневматичної гвинтівки переломки. Ви часто запитуєте у нас в коментарях, чи потрібно якось розконсервовувати пневматику ту чи іншу, чи можна просто брати та стріляти з коробки. Це досить неоднозначна тема, тому що якщо запитувати у продавця в магазині, то він відповість вам, що нічого з нею робити не потрібно, просто берете, дістаєте з коробки і стріляєте. Але якщо залізти і почитати форуми спеціалізовані, там можна наткнутися на таку дивну інформацію, що у людей горять манжети, ущільнювачі, летять іскри зі ствола. І взагалі там ледь не вибухає гвинтівка в руках. І подекуди капслоком пишуть, що обов'язково потрібно проводити розконсервацію в будь-якому зразку пневматичної зброї, інакше їй дуже швидко прийдуть гайки. І от стрілок-новачок, який вчора придбав свою першу гвинтівку-переломку, сидить такий біля монітора, чухає голову і думає, а як його краще зробити так, щоб вона в руках не вибухнула, ця гвинтівка? Самому розбирати, чи, можливо, зібрати все та відвести на сервісний центр, щоб там правильно розконсервували, щоб все книжка пише. Я прям відчуваю, як десь на цьому моменті половина глядачів з цієї сторони взагалі не в'їжджає, про що ми зараз говоримо. Але ми прекрасно розуміємо, що кількість звернень з цього приводу меншою не стане, і вже потрібно таки розставляти все по поличкам. Отже, як ми всі розуміємо, пневматика, так само як і вогнепальна зброя, виготовляється зі сталі, з вуглецевої сталі, яка має властивість ржавіти, навіть якщо на ній нанесено вороніння, як в даному випадку, або якесь нікелювання. І для того, щоб виріб не вкрився іржею по дорозі від заводу до магазину, виробники на фінальній стадії виробництва вкривають його консерваційним мастилом з інгібіторами корозії. Таке мастило наноситься на всі металеві частини і навіть трошки потрапляє всередину робочого циліндра гвинтівки, що в подальшому призводить до появи так званого ефекту дизеля. Тобто консерваційне мастило, яке знаходиться всередині ствола та робочого циліндра гвинтівки, під дією тиску та температури починає горіти, що супроводжується відповідним ароматом, трохи гучнішим звуком пострілу та незначним димком з дульного зрізу. І це, власне, і все. В сучасних умовах ні в кого не згорають манжети і сальники, і тим більше вже не вибухає гвинтівка від вище описаного ефекту. Особисто я продаю пневматичну зброю вже більше десяти років і ще жодного разу не чув і не бачив таких наслідків. Більше того, за весь час спілкування з більш досвідченими пневматологами я не пам'ятаю, щоб хтось про таке згадував.
Тобто, виходить, що продавці в магазинах кажуть правду, можна просто брати і стріляти з коробки. І нічого страшного не станеться. Але звідки ж тоді весь той шум на форумах? Чому люди пишуть, що щось горить, щось ламається, щось вибухає, якщо не проводити розконсервацію зброї? От давайте в цьому і розбиратись. А справа в тому, що більшість тематичних форумів, на які може наштовхнутись наш починаючий стрілок, російські. І більшість статей, в яких описана гостра необхідність так званої розконсервації, теж написана росіянами. І зроблено це багато років тому. А все тому, що на Росії існує так зване енергетичне обмеження. Там у вільному обігу лише пневматичні гвинтівки з дульною енергетикою, яка не перевищує сім з половиною джоулів, а не так, як у нас. І поки росіяни стріляли з аналоговнєтних іжей, то все було врівноважено. Але в якийсь чудовий момент в країни ес ен де хлинув потік турецьких магнум-гвинтівок, щедро залитих маслом. І як ви можете собі розуміти, турецькі магнум-гвинтівки – це аж ніяк не сім з половиною джоулів, а значно більше. І тому, щоб таке продавати без дозволу, їх відповідно ослаблювали перед продажем. І робили це максимально рукодубськими методами. Різали пружини, робили всякі там варварські перфорації. Все для того, щоб зменшити компресію до необхідного рівня, щоб ця гвинтівка була сім з половиною джоулів. Уявляєте собі цю картину? Купує людина, наприклад, Хатсан сто двадцять п'ять, який всередині порізаний і залитий маслом. Приходить додому і починає заряджати туди оці турецькі кулі того часу, оста яболо, в яких одна нуль цілих сорок три грама, а інша нуль цілих сорок шість. Ну, чим з іжа стріляв, те в Хатсан і зарядив. І починає в тому Хатсані горіти мастило, як склади на сході. В стволі, в циліндрі, при тому як перед манжетою, так і за нею. Там в прямому сенсі горіло все. А зважаючи на слабку якість термообробки металевих деталей на ранніх турках, ви можете собі уявити подальший перебіг подій. В таких випадках розконсервація дійсно була необхідна. І для того, щоб така покалічена пневматика нормально функціонувала, її дійсно розбирали, видаляли все те консерваційне мастило, замінювали манжету, ставили нормальну повноцінну пружину, і тільки після того вони нормально жили. Ще раз наголошую, всі ці заморочки стосуються Росії. Ми ж з вами живемо в цивілізованій країні, і пневматичні гвинтівки, які ми купуємо в магазинах, нам дістаються в такому самому вигляді, в якому вони покинули завод. В інструкції до них про розконсервацію нічого не вказано. Консерваційне мастило можна протерти ганчіркою і почистити ствол перед стрільбою. І на цьому все. Скоріш за все, ваша гвинтівка дизелити буде перших декілька пострілів. Якщо це турок або китаєць, то, можливо, перших декілька десятків пострілів. Але суті справи це не змінює. На такому мізерному настрілі з дизелем нічого поганого вашій гвинтівці не станеться. Я можу трохи інакше сформулювати свою думку. Візьмемо, наприклад, такі бренди пневматики, як Diana, Norica або B S A. Під цими брендами пневматика виготовляється більше ста років.
І якби їхні вироби потребували якоїсь важливої процедури перед використанням, то про це обов'язково було б написано і в інструкції, і на коробці, і продавець в магазині тричі нагадав би вам про це, щоб ви потім не ставали в чергу в сервісний центр. Для того, щоб остаточно всіх заспокоїти, ми розберемо сучасну пневматичну гвинтівку, на прикладі Норіка Титан, для того, щоб показати вам, скільки ж там всередині того самого скандального мастила. Гвинтівку цю ми щойно дістали з коробки, в роботі вона ще не була, в цьому можна легко переконатись, якщо переломити ствол, то власне видно, скільки тут консерваційного мастила. Тож давайте розберемо її та подивимось взагалі, скільки там його від нас ховається і скільки нам роботи попереду по розконсервації зброї. Так, якщо відділити металеву частину ложі, то можна побачити, що дійсно тут досить щедро нанесено консерваційне мастило. Ззовні воно не несе якихось негативних наслідків, воно не буде горіти від стрільби і, власне, воно захищає зброю від вологи. Воно тут нанесено для того, щоб гвинтівка не іржавіла. Якщо вас це бентежить, ви можете взяти серветку і залишки цього мастила прибрати. Важливо розуміти, що мінімальна кількість його все ж таки необхідна. Чистити, поверхнево чистити гвинтівку з використанням так званих дегрізерів або квікскрабів строго не рекомендується, тому що ця штука, вона видаляє повністю мастило і залишає голий метал, який нічим не захищений від вологи і, відповідно, досить швидко буде ржавіти. Розбираємо далі. О. Зараз викрутку зламаю.
Five minutes later.
Так, власне, ми відразу зіштовхнулися з тим, що осьовий гвинт тут у нас, схоже, стоїть на лактайті. Його так просто не розкрутиш. Але ми все-таки хочемо повністю розібрати цю гвинтівку, щоб показати, скільки там того самого консерваційного мастила. Тому, власне, ми, напевно, що звернемось до сервісного центру на Гетьмана двадцять сім.
One hour later.
Отже, ми зараз знаходимося в сервісному центрі ібіс, де з допомогою майстрів ми таки розібрали нашу норіку. І, власне, переконалися в тому, що і, і так всім очевидно, окрім деяких людей в коментарях. Мастило всередині компресора рівно стільки, скільки необхідно для того, щоб ця гвинтівка нормально функціонувала. Тобто тут тонка плівка з мастила, яка нанесена для того, щоб зменшити тертя металевих частин. Власне, вона і сприяє тому, що перших десять-п'ятнадцять пострілів всі гвинтівки будуть з ефектом дизеля. Рекомендується використовувати важку кулю. Якщо ви щойно придбали гвинтівку і починаєте стріляти, то першу пачку пуль є сенс взяти трошки важчу, ніж ті, якими ви плануєте зазвичай далі стріляти. Те мастило, яке тут нанесено з заводу, видаляти не потрібно. Воно тут необхідне. Воно захищатиме від корозії, ну і, як я вже казав, воно буде зменшувати тертя. Якщо ви якимись серветками або ганчірками це мастило звідси приберете, якщо ви додумаєтесь сюди задути дегрізер, він же Quick Scrub, який висушить метал, який знежирить його, то це ви тим самим значно зменшите срок експлуатації вашої гвинтівки, тому що сухий метал, знежирений під час тертя, самі розумієте, ні до чого доброго не призведе. Також варто зазначити, особливо для новачків в стрільбі з пневматики, що розбирання пружинно-поршньової гвинтівки – це не є якась елементарна процедура, тут багато неочевидних моментів і подекуди навіть небезпечних. Ну і для того, щоб її розібрати, потрібно буде вибивати штифти, які, власне, тримають цю пружину у стисненому стані. Якщо це такого плану вита пружина, це ще півбіди, а якщо тут буде газова пружина і ви неграмотно будете її розбирати, то варто розуміти, що всередині газової пружини знаходиться сто шістдесят — двісті атмосфер тиску. І шток, якщо вивільниться, то він перетвориться в кулю. Майте це на увазі. Отже, якщо ви новачок, то розбирати самотужки пневматичну гвинтівку строго не рекомендується. По-перше, вона відразу, так би мовити, злітає з гарантії. По-друге, покращити її роботу самотужки вдома у вас точно не вийде. Якщо після перегляду цього відео ви все-таки впевнені, що конкретно на вашій пневматичній гвинтівці ефект дизеля занадто сильний і вона все-таки потребує розконсервації, тоді берете її і везете в сервісний центр на Вадима Гетьмана двадцять сім, де можуть провести розконсервацію професійно і без всяких негативних наслідків. Отже, як каже митець, ітоги підведемо. На момент зйомки нашого відео всі пневматичні переломки, представлені в нашій мережі, не потребують розконсервації. Це сучасні зразки пневматичної зброї, які грамотно зібрані, і кількість мастила всередині такої зброї Рівно така, яка необхідна для нормальної її роботи. Розбирання пружинно-поршньової гвинтівки – це процедура непроста, і краще самому такого не робити. Ми хотіли на швидкоруч розібрати Норіку Титан, щоб показати вам, що там всередині немає кілограма солідолу. Але виявилося, що це все не так просто, тому що для її розборки потрібні специфічні приспособи. І головне, що немає жодного сенсу проводити таке розбирання відразу після придбання. Є сенс вичистити ствол після придбання гвинтівки і витерти його насухо. Є сенс придбати дорожчі кулі, які не просочені мастилом, які не горять в стволі під час пострілу. Є сенс не передавати пневматичну гвинтівку третім особам, які не знають елементарних правил поводження з такою зброєю. І найголовніше правило – ні в якому разі не стріляйте з пружинно-поршньової пневматики в холосту без кулі. Це найбільш вірний спосіб, як зіпсувати таку пневматику в найкоротший термін. А на цьому, власне, і все. Я думаю, що тему розконсервації та всі міфи, що з нею пов'язані, ми детально обговорили. Якщо у вас все ще є певні питання, то пишіть їх в коментарях. Дякую за перегляд, дякую за поставлений лайк. До зустрічі, друзі! Тому що всередині цього циліндра знаходиться пружина в стиснутому стані.
Добрый день. Алексей Николаевич, это оружейный мастер. Револьвер ваш готов, можете приехать забрать.